Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як ми зможемо заробити п'ятдесят гривень за створення віртуальної карти від банку Глобус Плюс, та також в перспективі можемо заробляти по п'ятдесят гривень за кожного запрошеного друга. Що нам потрібно робити? Переходимо по ссылці. Посилання, як завжди, я залишаю в описі під даним відео. Далі ми скачуємо додаток. Потім заходимо в додаток та вводимо свій номер телефону і натискаємо на кнопку «Підтвердити». Потім ми встановлюємо свою дату народження. Вводимо свій ідентифікаційний або податковий код. Вводимо код, який прийшов на ваш мобільний телефон. Робимо селфі свого обличчя. Жмемо «Використати дію». Або можемо подати документи власноруч, якщо у вас немає додатку Дія. Нажимаємо «Підписати». Вводимо свій код з Дії, якщо немає, можна встановити в налаштуваннях. Натис... Нажимаємо «Надіслати». Жмемо «Продовжити». Відкриваємо через додаток Глобус. Робимо селфі свого обличчя. Заповнюємо маленьку анкету. Жмемо «Підтвердити». Через тридцять хвилин вони розглянуть і одобрять нашу заявку. Нажимаємо «Продовжити». Вибираємо знову Дію. Знову натискаємо «Підписати». Вводимо свій код з Дії. Натискаємо на «Підписано». Повертаємось в додаток Глобус і натискаємо на кнопку «Перейти до реєстрації». Придумаємо, придумаємо пароль до аккаунту. Жмемо «Перейти в кабінет». Натискаємо «Відкрити карту». Натискаємо «Обрати». Придумуємо своє кодове слово. Це може бути, бути будь-що. Знову робимо селфі обличчя. І так, натискаємо на підписання. Натискаємо «Підписати». Вводимо код, який прийшов на ваш мобільний телефон. Ми успішно випустили карту. Нам за це дали п'ятдесят гривень на кешбек рахунок. Тепер робимо свайп вправо. Натискаємо на «Не активована».
Жмемо Активувати. Тепер переходимо в розділ кешбек. Натискаємо на нові категорії. Вибираємо, на що саме ви хочете отримувати кешбек. Взагалі це на п'ятдесят гривень не влияє. Тобто вибирайте будь-що. Натискаємо на підтвердити. Натискаємо ОК. Як бачимо, нам нарахували п'ятдесят гривень на кешбек рахунок. Мінімальний вивід з кешбеку від ста гривень. Тобто нам необхідно запросити одного друга за своїм посиланням, щоб вивести ці кошти. Тобто робите віртуальну карту, отримуєте п'ятдесят гривень. Також потрібно ще запросити будь-якого одного друга, знайомого чи ще когось. Ви отримаєте п'ятдесят гривень за нього і виводите одразу сто гривень. У розділі «Ще» натискаємо на «Запросити друга». Запрошуємо по цьому посиланню друзів і за кожного, хто відкриє рахунок в банку Глобус, заробляємо по п'ятдесят гривень. Запрошений вами друг також отримує п'ятдесят гривень. Тобто тут вигода і для вас, і для вашого друга. Всі зароблені кошти можна успішно вивести з кешбек рахунку на основний і зняти кошти чи переказати на будь-яку іншу вашу банківську карту. Так, друзі, підтверджую, я дійсно виводив вже два рази на карту Монобанк. Тому, друзі, це офігенний банк, який реально виплачує за друзів. Тобто це така альтернатива Монобанку, тому що Монобанк платить п'ятдесят гривень і цей банк також платить п'ятдесят гривень. Хто знає, можливо, цей банк Глобус Плюс буде також е, скоро зовсім відомий. Але дійсно кешбек виплачується, тому, друзі, рекомендую реально виконати цю схемку та заробити халявні кошти. Також, друзі, обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під даним відео. Та також цю текстову інструкцію я залишаю в описі під даним відео, тому що я розумію, що я, можливо, швидко говорю і, можливо, вам е, краще сприймається текст. Тому все буде в описі під даним відео. Дякую вам за увагу, слава Україні!